Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Там виліз туалетний Йоржика Оси Пєскова і проріка, що підстави для переговорів параші з Україною немає, пише Тарас Чорновіл, і він майже не збрехав, зе позбавив Україну суб'єктності. Найперше в США і у нової команди Трампа, що шокує, той самий Трампа підтримав спеціально, наголосив, що в принципі, що нічого не можна вирішувати про Україну без України, але це при Порошенкові. При Зеленській він взагалі підкреслив Україну із суб'єктів ухвалення рішень, тому наша шизофренік щодня приголошує в Києві якісь протилежні заяви. Чомусь вони завжди неодмінно відповідають побажанням Кремля, які ще більше відбивають бажання вести з цим божевільним переговори. Щодо слів Пєскова, то чому він правий, що переговори з Україною зараз не ведуться, в найближчому часі вестися не будуть. Москва, на жаль, веде переговори з представниками Трампа за нашою спиною. До речі, ЗЛО не дуже цим обурюється. Хоча певні домовленості є з Києвом, наприклад, колись москалі 2 роки розбиралися на підступах до Вугледара, нарешті здогадалися попросити допомоги на Банковій. На піку ворожих атак Зе прибрав комбрига. Далі все було більш ніж прогнозовано. А нині, коли наступ московитів сповільнився, домовилися забрати зразу трьох комбригів. Про курську аферу, яка відкрила шлях ворогу до наступу, а вже мовчу. А як і про дикий погром зеленню всього командування, то на біса Москві зараз вести публічні переговори з кимось в Києві. Після того, що натворила Безугла, і про оприлюднення інформації про злочин вищого командування, про тисячі загиблих та зниклих безвісти, та має ж бути розслідування і посадки. Офісне мишеня написало. Наше джерело в Генштабі розповіло, що СТО Залужний виступив проти операції на лівому березі Дніпра, але Ставка прийняла інше рішення. І Сирський підтримав Зеленського. Для політиків була потрібна піар-акція, яку потім продавали на захід як успішний план з контрнаступу. Насправді ми просто кинули найкращі резерви під вогонь супротивника. Тисячі військових написали рапорт та своєрідний тихий бунт у ЗСУ. Зеленський не чекав такого повороту. Рейтинг втопили. Главком Сирський нічого не може зробити. Не всі військові сприйняли спочатку відставку Залужного, а тепер, можливо, відставку Сирського та поноси від Безугли, яка і далі накидує на ЗСУ. А і ще одне призначення Залужного нібито послом. До кінця була віра і надія на те, що генерала повернуть. У це вірили і ЗСУ, особливо народу. Ситуація надкритична. Термінове РНБО за Залужного виходять всі Київ під час останніх мирних акцій рідних загиблих та зниклих безвісти був усіяний автозаками та блокпостами. Телеграм-канал «Кур'єр» пише про перших затриманих військових. Це кінець Зеленського, якщо він піде проти народу. Ось що Глущенко військовий писав про нашу владу. Далі відео в оригіналі.
Доброго дня, друзі, доброго дня, ми рідненькі. Знову влада підіймає тему третього Майдану, начебто Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі – це результат діяльності діючої влади, а ніяк інакше. А тепер про Майдан, який він буде насправді. І про це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав, якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою. Особливо, коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни втомлені, покалічені, і ніхто на Майдан не збереться. Бо в бойових діях приймало участь там біля 500 тисяч людей. Так що мільйони не вийдуть. А ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову. І вони вже почали готуватись до виборів. І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде. <laughs> Для боротьби з внутрішнім ворогом це смішно. Тому що багато людей навчились ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти, чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна. Невеликими групами від однієї до максимум 5 осіб. Діючих незалежно, вмотивованих, відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів. Бо провина в наших втратах корупціонерів не менша, ніж окупантів. І це тут дуже гарно розуміють. І потрібні не мільйони. Достатньо декілька сотень таких груп з загальною численністю, біля 1000 осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є. І навіть більше. І третій Майдан вже почався з Закарпатського вибуху. Ну, тільки то була така емоційна театральщина, бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його ще зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів, тож обнулити мародера, як муху прихлопнути. І що важливо, ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільні. Ось така, друзі, перспектива. І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По-перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо у нас ще є можливість цьому запобігти. Це реально боротися з корупцією. Це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога.
Я прошу, зробіть репост, хай більше людей знають правду, може, хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю, слава Україні і до скорої зустрічі.
А ось що говорить ще один військовий.
Я хотел бы обратиться сейчас к депутатам, чиновникам, ко всем тем, кто отвечает за все, что происходит в тылу. Вы вообще оторваны от реалий, ваша инфантильность, наплевательское отношение к собственной стране реально поражает. Вместо того, чтобы тратить деньги народа на нужды фронта, вы тратите их на аллеи, на скверы, на всю ту чушь, которая никак не поможет нам выиграть. При том, что вы знаете, что западные партнеры намного меньше выделяют нам военной помощи. И, по сути, есть на каждом участке фронта нужда во всем. Вы должны понимать, что если мы не отстоим свою страну, независимость нашей страны, то ваши аллеи и скверы уже будут никому не нужны. Поэтому вы должны либо стать частью народа и бороться за свою страну, либо покинуть свои посты.
Залужний скористується майже одностайною підтримкою серед українських військових, тому плани президента Володимира Зеленського щодо його заміни, якщо такі плани дійсно існують, становлять загрозу національній безпеці та можуть негативно вплинути на перебіг подій на полі бою. Про це заявили військовослужбовці, яких нещодавно опитав Київпост. Кілька українських бійців припустили, що український президент вигнав його, тому що становить свою особисту популярність та популярність свого уряду серед виборців вища за національну безпеку. Розчарування українськими політиками, які або не знають про важкі умови, в яких перебувають зараз воїни ЗСУ на передовій, або їм до цього просто байдуже, стало загальною темою у висловлюваннях 10 військовослужбовців, яких Київпост опитав у середу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.